Вісім. Вісім значень має дієслово lassen в німецькій мові. І сьогодні я вам пропоную їх розібрати. Всім привіт! Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Я перекладач німецької мови і на своєму каналі я розповідаю різні лайфхаки щодо вивчення німецької мови. Тож сьогодні хочу розібрати з вами дієслово lassen, адже німці його дуже полюбляють і використовують в повсякденній мові дуже часто, замість пасиву і взагалі просто в розмовній мові. Тож 8 значень, 8. Давайте розберемо, що означає, в яких випадках використовується дієслово lassen. Отже, перше значення – це пряме значення дієслова lassen, тобто залишати, не брати з собою. Ich habe meine Tasche im Auto gelassen. Я залишив сумку в машині. Пряме значення дієслова lassen – залишати, не брати з собою. Наступне значення – це коли lassen заміняє пасивний стан. І воно означає, що щось ми робимо не самостійно, а дозволяємо іншим зробити. Да? Тобто це такий пасив. Замість пасивної конструкції німці дуже часто, особливо в повсякденній мові, використовують дієслово lassen. Наприклад, Ich lasse meine Haare schneiden. Да? Дослівно це я дозволяю обрізати собі волосся. Але це є така конструкція, яка заміняє нам пасив. До речі, в цьому випадку можна також в минулому часі, тобто в перфектному часі використовувати в цьому значенні. В цьому випадку перфект будується з допомогою дієслова haben, потім в нас змістове дієслово, верб, і потім в нас lassen в інфінітивній формі. Наприклад, з волоссям. Да? Ich habe meine Haare schneiden lassen. Я підстригла волосся. Або мене підстригли. Якщо ми формуємо пасив, да, то мене стригуть або мене підстригли. Ich lasse meine Haare schneiden або ich habe meine Haare schneiden lassen. Це ось пасивна конструкція за допомогою lassen. І така форма є більш вживою, ніж класична пасивна конструкція, коли ми кажемо meine Haare werden geschnitten. Так пишуть на письмі, це більш, ну, це така правильна форма, але вона не є широко вживаною саме в повсякденній мові, розмовній мові. Да? Lassen, schneiden. Наступне третє значення в значенні, коли ми щось не дозволяємо. Да? І воно найчастіше використовується з nicht. Це значення не дозволяти щось робити. Наприклад, Ich lasse mein Kind nicht Fernsehen. Я не дозволяю дитині дивитися телебачення. Lasse nicht. Ну тут, звичайно, або якщо я дозволяю, то без nicht. Але якщо я не дозволяю щось комусь робити, ich lasse mein Kind nicht Fernsehen. Я не дозволяю своїй дитині дивитися телебачення. Або, до речі, також хороший приклад саме в перфектному часі, коли ми так само беремо haben плюс змістове дієслово плюс lassen. Да? Це в нас буде перфектний час, доконана дія. Sie haben mich nicht ausreden lassen. Ви не дали мені змогу виговоритись, да, сказати своє слово.
Ви мені не дали договорити. Sie haben mich nicht ausreden lassen. Знову ж таки, тут як дозвіл. Да? Ви не дозволили мені, не дали мені договорити. Четверте значення, воно використовується більш в імперативі, це заклик до якоїсь дії, сумісної дії, да? Спільної, до якоїсь спільної дії. Як формується імператив, всі знають, да? Ми беремо дієслово, відкидаємо інфінітивне закінчення, це буде у нас форма на du, на ти, і якщо у вас багато множина, то додається закінчення т. Починається імператив завжди з дієслова. Да? Якщо це заклик до спільної дії, да, то це звертання до ви як множини. Да, це форма на ihr, lasst, lasst uns gehen, ходімо. Lasst uns anfangen zu essen, давайте починати їсти. Це таки ми звертаємось до всіх і закликаємо всіх до якоїсь спільної дії. П'яте значення, воно може також розглядатися як заклик до якоїсь, до дозволу, да, але це більше в плані робити щось для когось. Да? Дозволь мені щось для тебе зробити. Ось це зробити щось для когось ми виражаємо через, знову ж таки, дієслово lassen. Наприклад, і в цьому випадку ми знову ж таки використовуємо імператив. Наприклад, der Koffer ist zu schwer, lass mich ihn tragen. Валіза надто важка, давай я її понесу. Давай я понесу. Тобто ми не стільки питаємо дозволу, скільки пропонуємо допомогу, зробити щось для когось. Lass mich ihn tragen, давай я понесу. Або й наступний приклад. Du bist müde, lass mich die Kinder ins Bett bringen. Ти втомилася, давай я вкладу дітей спати. Да, знову ж таки, настільки це дозвіл, скільки це пропозиція, давай я щось за тебе зроблю. Наступне шосте значення, коли в нас дієслово lassen розповідає про те, що щось може бути зробленим. Що щось, в принципі, теоретично можливо, може бути зробленим. Тут у нас lassen, як зворотнє дієслово, використовується з частичкою sich. Lassen плюс sich плюс інфінітив. Наприклад, viele Krankheiten lassen sich heilen. Багато захворювань можна вилікувати. Тобто це безособове речення, де просто ми констатуємо факт, що багато захворювань дозволяють себе лікувати. Ну, це якщо ми дословно перекладаємо, але в тому плані, що це може бути зроблено. Да? Viele Krankheiten lassen sich їх, да? Heilen. Вони нібито як дія повертається до них, до цих захворювань. Да? Про те, якщо ми говоримо. І дослівно це перекладається, що багато захворювань можна вилікувати. Да? Це можна щось з ними зробити. Наступне значення номер 7 – це значення, що щось не робити або не припинити робити. Наприклад, Sie kann das Naschen nicht lassen.
Покинути, да? Не припинити робити, покинути. Вона не може припинити їсти солодощі. Перекушувати. Naschen – це такі перекуси, які зазвичай солодкі. Sie kann das Naschen nicht lassen, або sie kann das Rauchen nicht lassen, вона не може припинити палити. Да? А ми також можемо в презенсі використовувати або в перфектному часі. Тоді у нас з'являється haben, gelassen, lassen в третю форму, в форму партиципу 2 беремо gelassen. Er hat das Rauchen nicht gelassen. Він не кинув палити. Hat nicht gelassen. Не кинув. Das Rauchen, палити. Да? Er hat das Rauchen nicht gelassen. Він не кинув палити. Ось це припинити щось робити, кинути, да, залишити, перестати щось робити, також ми можемо виразити за допомогою дієслова lassen, залишати. Да? Тільки залишати не річ в машині, а якусь звичку, да? Припинити щось робити. Також дієсловом lassen. І останнє восьме значення, коли в нас lassen виражає причину, тобто воно є причиною чогось. Наприклад, в реченні Die Hitze lässt die Flüsse austrocknen, тобто спека робить так, що річки пересушуються, да, висихають. І ось це, тобто вони є причиною, ein Grund sein, тобто вони є причиною, чому так виходить, да, чому так відбувається. Ось це ми також виражаємо за допомогою дієслова lassen. Або ще один приклад. Seine Sorgen haben ihn nicht schlafen lassen. Seine Sorgen haben ihn nicht schlafen lassen. Тобто його переживання не дали йому спати. Да? Вони стали причиною, чому він не зміг заснути і поспати. Бути причиною. Це восьме значення дієслова lassen. Що ж, ось таке коротке сьогодні відео про 8 значень дієслова lassen. Ми розібрали, в яких конструкціях він використовується, тобто які значення він має, окрім просто залишати, припиняти, бути причиною, заміняє пасивний стан і про дозвіл. Да? Бачите, скільки значень має одне маленьке слово, якщо його навчитися правильно використовувати, то ви, як німці, почнете його використовувати в кожному третьому реченні. Я жартую, але я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, ви розібралися з дієсловом lassen і знаєте, як його використовувати. А ось цей текст, який я сьогодні вам читала, це одна зі сторінок мого підручника для підготовки до іспиту B2 Beruf. Цей посібничок ви можете придбати на сайті каналу. Всі посилання в описі під відео. В цьому посібничку було як матеріал щодо підготовки до іспиту, також був лексичний великий розділ про потрібні слова, вирази, як починати якісь речення, про що говорити, якась лексика. І останній третій розділ був присвячений саме граматиці. І там так ось розбиралося це дієслово lassen і його 8 значень.
Сьогодні ми його прочитали разом, цей розділ, і розібралися всі разом, які ж 8 значень має дієслово lassen. Якщо вам цікаво придбати посібничок, переходьте вниз в опис під відео. Окрім цього посібника, в мене ще є два інших посібника для вивчення німецької мови рівня А2. Це також граматика, але більш проста на рівень А2. Також там є розповідь, в якій ви бачите на прикладі розповіді, як ці граматичні теми використовуються в тексті. Да, і читаєте розбір цієї граматики, все зроблено для того, щоб вам було легко і цікаво читати книжечку, розповідь, вивчати граматику як рівня А2, так і, наприклад, рівня Б2. Якщо ви вже готуєтесь до іспиту B2 Beruf, особливо вам потрібно знати ці 8 значень дієслова lassen, тому що це вже рівень, да, B2 десь. Що ж, всі корисні посилання ви знайдете внизу під відео. Переходьте, розгортайте опис, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте його корисним. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, тому що на каналі я регулярно публікую цікаві корисні відео щодо вивчення німецької мови. І до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія. Всім пока! Чус!